Ціни на продукти із соціального кошика стали зростати раніше, ніж передбачалося. Експерти прогнозували активне зростання цін а, із другої половини вересня, ну десь, можливо, на початку жовтня. Проте їх вартість почала активно і активно зростати вже в серпні. Ціни на соняшникову олію, ціни на молоко, ціни на яйця та інші продукти, вони просто стали відчутно вищими. Ми всі ходимо по магазинам, ми всі бачимо ці ціни. І про це свідчить не тільки те, що ми бачимо, про це свідчить ще й моніторинг цін, який регулярно робить портал Мінфін. Аналітики зробили вибірку, вибірку з цих видів продуктів у столичних супермаркетах. При цьому ціни в різних мережах, звичайно, різняться, проте загальна тенденція, вона очевидна. Ціни на продукти зростають. Хочу почати з цін на молоко. Дивіться, порівняно з липнем, в серпні молоко стало дорожче. Причому ця тенденція, вона однакова для всіх марок цього продукту. Так, наприклад, пакет того ж молока марки Простоквашино ємністю дев'ятсот мілілітрів, жирністю один відсоток став дорожчим майже на дві гривні. Його ціна зросла десь з тридцяти двох гривень вісімдесяти восьми копійок в липні до вже тридцяти чотирьох гривень сімдесяти п'яти копійок в серпні. Більш ніж на гривню зросло за місяць ціні також молоко марки Яготинське жирністю два і шість. З тридцяти трьох сімдесяти п'яти до тридцяти чотирьох сімдесяти п'яти копійок. Я, наприклад, ось беру це молочко, там, розбавляю там, для їжі дочці, і воно відчутно подорожчало. Відчутно подорожчало. Далі. Ціни на яйця. Яйця підскочили в ціні, ну так, десь гривень на від трьох до п'яти приблизно за десяток. А якщо брати ціни, діапазон цін, то десь, ну, пишеться, що з двадцяти дев'яти, але, чесно, я ніде не бачила яйця по двадцять дев'ять гривень. І до тридцяти чотирьох приблизно, з половиною. Ось такий діапазон цін. Ось це вже ближче, так, ось тридцять два, тридцять три, ось приблизно так. Далі. Соняшникова олія. Ось соняшникова олія, в залежності від марки виробника, вона, ну, скажімо так, демонструє різні тенденції. Наприклад, пляшка на вісімсот п'ятдесят мілілітрів олії «Щедрий дар» подорожчала десь з шістдесяти двох гривень вісімдесяти семи копійок до шістдесяти чотирьох гривень сімдесяти трьох копійок. А ось пляшка, наприклад, такої ж ємності, олії олейна, вона, наприклад, подешевшала навпаки. В липні вона коштувала десь майже шістдесят три, а зараз десь шістдесят одну гривню п'ятдесят копійок, приблизно так. Експерти вже дають прогнози, якими будуть ціни в Україні вже в жовтні. Причому йдеться не лише про ціни на продукти, а й про інші товари. Взагалі, чого чекати українцям в жовтні, я обов'язково розповім в програмі завтра. Дивіться, обов'язково дивіться. Між тим, йдуть дискусії щодо того, чи вистачить взагалі продуктів, чи не вистачить, чи не буде дефіциту. Що взагалі кажуть експерти? Дивіться, за прогнозами фахівців, продукти харчування в Україні, а взагалі їх вистачить. Вистачить, дефіциту не буде, не переживайте. Але вистачить до наступного посівного сезону. Але ось проблема. Проблема ціни. Тобто продукти будуть, але купити їх буде дуже дорого. Наприклад, за прогнозом того ж Національного банку України, до кінця року через війну інфляція споживчих цін складе приблизно тридцять відсотків. До кінця року ми будемо спостерігати і подальше зростання цін. Основний фактор – це війна, і поки не закінчиться війна, ціни будуть рости. Тобто, якщо вам хтось скаже, що ціни будуть падати, поки буде йти війна, не вірте, це неправда. Ціни будуть зростати. Попри очікуване підвищення цін, інфляційного шоку в населення не буде. Кажуть, що його пік, ну, за словами фахівців, вже пройдено. Більше того, ситуація не буде погіршувати. З часом економічну кризу і вдасться подолати. Але за умов припинення активних бойових дій. Поступово темпи інфляції будуть знижуватися. Зокрема, будуть трішки більше десь двадцять відсотків, це буде десь в наступному році. І, можливо, в дві тисячі двадцять п'ятому, ну, за оцінками того ж, тих же експертів, ми прийдемо до цілі десь у п'ять відсотків. Тобто декілька років знадобиться. Тобто з усуненням чинника агресії буде певний розворот цінової тенденції. В Нацбанку натякають на те, що про повернення курсу до воєнного долара. Що буде насправді, поки що не зрозуміло, але поки що ось такі натяки звучать. Але все залежить від того, як швидко закінчиться війна, знову ж таки. Між тим, експерти попередили, що восени харчові продукти будуть дорожчати і далі. Тому запасайтесь. Запасайтесь, якщо можете. Якщо є така можливість, обов'язково запасайтеся продуктами.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.